Що ти гарчиш? Гарчи, Діма.
Вітаю! Субота, нове відео. У нас нарешті тепленько стало, бо весь тиждень був такий холодний, вітряний, я хворів сильно і почав працювати вже більше, <laughs> ближче до четверга. Також хотів подякувати нашим спонсорам. А тепер до відео. Приємного вам перегляду, підписуйтесь, коментуйте і дякую вам. Новий день. Подзвонив тільки що пан Володимир, сказав, що може подискувати нам города. То зараз покажу, як воно це все діло у нас виглядає. І будемо чекати на нього. І будемо тут наводити лад, висаджувати наші всі саджанці сюди. І буде в нас тут прям гарнота. І ось ця частина городу. Бо місця багато, троянд багато, мама тоді багато квітів передала, багато всього передала. То буде що посадити тут. То зараз ставимо наш штатив, чекаємо на пана Володимира і дискуємо наш город. Майже тридцять хвилин і ділянка наскільки рівніша. Прям клас. Видно, що людина професіонал свого діла. Прям дуже класно. Дощ починається. Зараз сезон дощів. Найближчі два тижні, я бачу, передають по прогнозу. То якраз зараз це все підрівняється. Водичкою дощами втрамбується і буде класно.
Ось і все. Велика вам подяка, пане Володимире, якщо дивитесь, дуже велика. У нас тут красота. сорок п'ять хвилинок чи п'ятдесят десь. І все готове. І зараз ці найближчі два тижні дощі, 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 ну якраз все розм'якне дужче. І буде все висаджувати. Сьогодні у нас ось такий пацієнт. Черешні цій дев'ять років. Неї толком не займались так. Два роки назад я був верхівки зрізав і перед цим таке по дрібниці трішки підрізав. Заросла прям дебело. І зараз розумію, що весь врожай майбутній вже потікав на крайні гілки. І вже вона прям проситься, щоб її трішки омолодили. То зараз цим всім ділом і займусь. Це вона в батьків росте, то я з собою приніс штатив, приніс камерку, приніс інструмент і зараз займуся цим всім ділом. Також тоді, як обрізав, залишав, не залишав пеньки, бачите, воно затягується прям добре. І тут така сама ситуація, тут ще трішки підрізати треба, щоб воно далі затягнуло нормально. І зверху так само. Бо тут гілки довжиною вже більше трьох метрів. Нижні, верхні так само, і вона також росте в три провідники. Ось перший, ось другий, ось третій. Там, як бачите, там вже верхівки були зрізалися. Я не пам'ятаю, чи минулого, чи поза, скоріш за все, поза минулого року. І треба її ще знизити, бо ну, доволі складно там збирати врожай. І також укоротити і трішки зачистити гілочки, які між собою пересікаються, ось так, так само пообрізати. То зараз цим всім ділом і займусь. Так що ставимо на штатив і дивимось. двадцять хвилин і я зрізав саме таке крупне, саме високе, що було, там, де пилкою навіть складно було достати. Тут вийшла ось така купа. Доволі велика, бо, як говорять, бажано не більше двадцяти-тридцяти відсотків за один раз обрізати. Відрізав, звісно, добряче. Ну, зараз щас тут таке міленьке поприсікаю і покажу готовий результат.
З цього боку ось так воно виглядає. Бо в мене кінечна ціль зробити таку, оце ще все вирізати. І це вирізати, і щоб вона була така розлога чашою, щоб можна було ось такої штуки дістати все, що треба. Бо воно вверх росте, сюди не Настя, не батьки, <laughs> ніхто не може залізти. Це також я тут у цього пеньочка залишив, щоб на нього він як сходинка, щоб легше залазити було. І з цієї сторони зараз покажу. Ось так воно. А потім вже... А, ще оцю длинненько підрізати треба. А за літо воно наросте і потім будемо формувати її далі. І також зараз тут у нас така вишня, і зрізати жалко. Зараз її зачистю. Вона підперта була, вишень багато. Вони всі мілкі, кислі, вона тут в тіньочку росте. То я її також зараз підстрижу і на цьому буду закінчувати. Закінчу. Ось так вона виглядає. Вона була підперта, воно як листя і вишеньки тут з'являються, воно просто пригиналось до землі. То і підчекрижив, цей дрин сам впав, то буде краще. Вона тут, в принципі, постільки поскільки. Ну, все одно гарно, як цвіте. Прям цікаво. Бо знову ж, я не спеціаліст, я не вчився на це все діло, це так просто хобі. І хочу поділитися з вами, як я це все роблю, як це все діло виглядає. Так що ще раз повторюю, що тут далі вона буде ще це зрізатись, це зрізатись, але це вже буде пізніше, коли воно все наросте. Бо знову ж за один раз багато зрізати не можна. Нарешті добрався до хати, пообрізав батьки всі дерева нарешті. То зараз покажу, що привіз. Наш пан Степанчик чекає, знову качається повним ходом. Який красунчик. Пан Степан, передай привіт добрим людям. <laughs> Зараз покажу. Перед цим був замовляв, випадково знайшов канал блогерів, вони займаються саджанцями. І вчора забрав посилку. Ось наша краса. Привіз ще два мішечки ось такої краси. Це в нас перепрівші опилки. Це в нас перепрівші опилки. Красота неймовірна. То зараз будемо робити анбоксинг. Так, що у нас по саджанцях? Тут дуже маленькі, вони не хотіли їх відправляти, сказали, що хотіли залишити на дорощування. Вони привиті, прививка прижилась, нормально, гілочка невеличка, але є. Це сорт хурми ен ес ен сі десять. Також два, це їх два таких ен сі десять, два Дар Софіївки і також дві Сосновські. І ще один у них взяв персик.
Як він називається? УФО три. А це в нас що? Якась палка. Це, мабуть, вони спеціально її вставили для того, щоб саджанці зв'язати між собою. А що це за палка, я не знаю, щось обрізали. <laughs> Міг би, знав би, що це, <laughs> міг би я привити, я б її привив. Бо бруньки прям гарні тут. Ну, тут таке. А, і один виноград мені в подарунок поклали. А що тут у нас за виноград? Так, виноград. Якийсь виноград Алвіка, два саджанця навіть поклали. Непогано. То зараз це все розкладу. А, і також, до речі, замовив насіння вірджинської хурми. Також спробую погратись із цим самою розсадою. Буде чим зайнятися. Новий день. Приїхав до хати. Пан Степан нас зустрічає. Степан. Кс-кс. <laughs> Сьогодні на даний момент у нас уже четвер. Весь тиждень хворію. Сильно хворів. Це сьогодні нарешті трішки-трішки легше почало ставати. Температури вже немає, вже нюх, смак повертається і так далі, то потихеньку буду спробую <laughs> попрацювати. То вчора був, приїхав, привіз у нас там трішки перегною, трішки перепрівших опилок. Забрав посилку і також викопав свою лаванду. Тут такі віники. Треба її буде посадити, підстригти. І якраз те, що підстрижу, укоріниться. То зараз це все вивантажуємо, кормимо пана Степана і починаємо працювати. Ось уся наша краса. Мої вінички. Тут в мене овсяниця, але їй дуже тяжко, вона вся засохша. Викопав її, подивився до кореневої, корне, корне, коренева система нормальна. То ось ці саджанці, наші тут перегній, наші перепрівші опилки. Таке золото, <laughs> скаже. І ці три віничка. І це ж хотів все діло вчора висадити. І ходив знову ж, ходив по території, кругами ходив, дивився, думав, де її посадити, бо хурмі треба затишне, сонячне місце, тепленьке і так далі. То, скоріш за все, вона буде оце в нас отут, е, поряд з майбутнім, з майбутньою огорожею. Там наші ці саджанці, які ми восени там садили, ну ми їх так, можна сказати, що ми їх не то що садили, а щоб вони нормально перезимували, прикопали їх там. Лаванда у нас тут буде, такий рядочок гарної лаванди. І зараз оце все розчистю, посадю лаванду, пообрізаю, почеренкую її і повикопую ті, що під огорожею ростуть деревці, і буду садити туди хурму. І вчора також там ми таскали гілки перед цим, що обрізали. І оце ж ходив, думав, де їх це все діло висаджувати. І в принципі, спочатку подумав, що можна тут було висадити.
А потім зрозумів, що тут треба все зачистити. Тут був залишки клена, такі три, три великі гілки. То я їх спиляв, почекрижив. І ось така краса у нас. Позачищав від сусідів трішки. Треба буде ще сікатором пройтися, всяку такі дрібниці порослі вишні і всякої такої штуки, це все вигребти. І так сидів, думав, і тут можна посадити або троянди, або якісь кущі, щоб вони не затіняли, не затіняли тут сусідам яблуні. Тут і яблуні, і вишні, і ліщина лісова, і всякі там звичайні дерева. Там липа велика є також. То так подумав, що в принципі якраз хороше місце, і плюс це не дуже гарний шифер, воно закриє оці кущі. І буде гарніше набагато. І також ходили з Настю, думали, то вирішили, що оця частина у нас потім ж, як я говорив, ці сливи спиляються, бо вони великі, сухі, гнилі і так далі. Ця стара літня кухня розбереться, щоб сюди був заїзд машиною. І тут, можливо, може якась зона відпочинку буде, не знаю, ще поки не вирішив, бо знову ж території багато, планів багато. А де що правильно розмістити, щоб потім воно не заважало і так далі, то доволі складно. То ця у нас буде більше під всякі такі декоративні кущі, квіти, саджанці і так далі. Можливо, ще кілька персиків тут посадю, бо тут затишок. А там, що друга частина городу, то вона піде під все плодове дерева, туди десь саме туди подалі груші посадю, потім трішки ближче вже посадю, можливо, персики, або тут персики. <laughs> І яблуні висадю з виноградом там. І тут також, думаю, може один такий ряд столових сортів винограду висадити. І з приводу горішків також. Горішки тоді зайці сильно погризли були, їм було дуже тяжко і вони померзли. Один тільки залишився братові цей горішок, то йому нормально, він перезимував, бо в принципі це сінець, йому ну, <laughs> важко щось зробити. А от оті всі, що були перещеплені сорту велетень, наскільки я пам'ятаю, то вони всі померзли. Там один і так постільки-поскільки він там лежить землею, я його прикопав, потім десь, не знаю, так, також десь в куточку по межі його посадю, хай він собі живе. І забуваю сіточки придбати. Металеві сіточки, як під штукатурку їх беруть. Дуже класно ними обмотувати дерева, щоб зайці не гризли, бо зайці тут дуже активно роблять свої справи, і також сюди приходять різні-різні. І тут оце ось такі ями із всякими неприємними штуками. Так ти йдеш, і тут ось знову яма, тут яма, все витоптано, такого дуже багато. Також ось так само яма тут, яма там, якісь нори, мурашники великі і так далі. Чому, чому ми і орали цю е, всю ділянку? Щоб її трішки вирівняти і всяку, всяких тут місцевих шкідників, скажімо так, щоб їх звідси виселити. То поки ось такі справи. То зараз йдемо спочатку лаванду висадимо, робимо грядки і продовжуємо працювати.
Так, тут все приготував. Тут так сам собі подумав, треба це все діло перекопати спочатку. Воно тут натоптане, тверде, прям страшне. То часто в коментарях пишуть: Діма, де Настя, що ти робиш сам, де жінка, мені тебе жалко і так далі. То відразу скажу, що не треба там думати і так далі, щось от таке, все нормально абсолютно. По-перше, я не все і не завжди це все діло знімаю. А по-друге, пані Анастасії так часу вільно дуже мало, бо ми зараз живемо батьків, там і по дому робота є, плюс вона працює викладачем англійської. А як може знаєте, може не знаєте, викладачів дуже мало вільного часу. Дуже мало. А вона тим паче викладач англійської, яка працює на себе, то там часу ще менше. Так що не треба там думати, що я тут сам собі, <laughs> що ніхто не допомагає, допомагає, коли є вільний час. Так що, тому <laughs> ті, хто хвилюється, не хвилюйтеся. Скопав, розрівняв, то зараз подивлюсь, деякі ці віночки можна буде розділити і буде більше саджанців. То прям це за рік, мама була їх коли замовляла, передавала, то прям непогана коренева система, бо один я неправильно викопав, я обірвав дуже багато. Він якраз найбільший такий віночок. <laughs> То його ділити не буду, я просто закопаю, він ще був не так глибоко посаджений. Його садити бажано от по отсюду. Даже навіть, щоб чуть-чуть оця, оця шийка, звідки гілочки. Щоб також землі була, от просто от різниця. Так, це в мене відламався. От для різниці. Коли він закопаний повністю, що навіть трішки ця верхівка, і коли він не повністю. Тут така коренева система, і потім можна цю гілочку відламати, і на неї будуть е, ці корінці. На неї і так, в принципі, навіть от корінці є. То якщо її глибше закопати, потім через рік другий її можна ділити, і буде дуже багато саджанців лаванди. І також, коли її стрижуть, от звідси відрізав, тут відрізав, це вставив в землю, десь в тінь поставив, і вони укоріняються прям прекрасно. У мене тут, я також був тоді, це я перший раз її минулої весни садив. У мене десь одна гілочка така була, що обламалася, я її просто тупо в землю втикнув. Нічого, там її кілька разів полив за літо, вона, вона навіть на сонці була. І ось така коренева система. Нічого для цього не треба було. Це прям непогано. То також це все посадю її глибше. Підстрижу цю верхівку. То зараз це все діло ділим і висаджуємо.
І так обережно з п'яточкою відриваєш, і ось ще один. Так, який з них. Цей сух... А, він не сухенький. Цей також можна відламати з п'яточкою. І бачите, тут також корінчики є. А це я, мабуть, так і залишу. Хай вони так і будуть. Ці ранки потім заживуть, звідси коріння підуть. І буде прекрасний саджанець. Тут відривати нема що. Також тут. Тут я зараз вставлю шматочок, що наша нова приблудна киця поробила з ними. То це була основна причина, чому я там ту лаванду викопав. Оп, є. З корінчиком. Тут також воно все обломане, але вона вже просинатися почала. Я не знаю, чи на камеру видно, тут нові гілочки вже закладаються і будуть. В принципі, цей можна відірвати. Опа. Також з корінчиком. А цей великий. В принципі, цей великий відірвати можна. Він ділиться от прекрасно. О, ще один. А тут сама ця шийка, і тут куча маленьких буде. І так доволі легко можна ділити лаванду. Так, і що у нас виходить? Раз, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. чотирнадцять штук, і з них виходить у нас два дуже великих і велика кількість не, не дуже великих. А цей закопається глибше, він також пусте коріння. І потім на наступний рік його також можна розділити. І от бачите, також ось наші коти поламали. Ця гілочка відламалася. Ну і, в принципі, якщо підстригти, це, це залишиться. Ось це підстригти, вставити в землю, і він також коріниться. Тільки бажано на сонці його не ставити, або притіняти, або частенько поливати. Будуть саджанці. Так що висаджуємо.
Так, все висадив, пролив водичкою. Зараз водичка трішки війде. І потім досиплю, зроблю їм такі горбики. І все. А, і підстрижу, бо вони дуже великі, і також тут ось одна гілочка залишилась обламана. І ці також підстрижу. І ці череночки десь в тінь також висадю, і хай собі укоріняються. Так що зараз п'ємо чай і працюємо далі. Все підсипав, сухеньке вже з них прибрав, підрізав, ці також підрізав. Ну, там я багато зайвого залишу, але я потім подивлюся, як вона буде просинатися, і що там треба, що не треба, тоді вже залишу. Також нарізав черенки, вони в мене тут поки водички плавають. І зараз йдемо до наших деревць. Що у нас тут? Також нам же ще одну деревинку Настіна мама, <laughs> можна сказати, подарувала, не заплановано. Це дуже смачна яблуня. Сорт я не пам'ятаю, вона пам'ятає. Тут також зараз порахую, скільки їх тут у нас є, і буду йти на город. Буду під, для них підготовлю всі посадкові ями. Бажано такі штуки зарані готувати, щоб вона нормально вистоялась, нормально її вдобрити, щоб воно вже там за зиму просіло, і земля добре просіла, все нормально, там вже всі поживні речовини розподілились. Но у нас, як завжди, <laughs> то що є. То зараз пропланую, де що буде. Ми ще поки не, не боронували, чи точніше фрезою не проходили. Воно ще таке, ну візьму зараз граблями обережно. Пройдусь, повигрібаю травичку, все, що зайве, повигрібаю. І буду висаджувати сюди ці всі яблуні, груші. Так що працюємо. У нас нарешті вилізло сонечко. Це на даний момент у нас субота. То дуже довго вийшло відео. І буду ділити це відео на дві частини. У нас вже багато що змінилося тут. Наш садочок потихеньку на городі висаджується, наші дерева вже почали обрізатись. Вони ще сплять, то ще поки встигаємо. Наш бос вже готовий. Це вже ви побачите в наступній серії. Також наша лаванда себе прекрасно почуває. Я вже майже одужав, все, з кожним днем все краще і краще стає, то слава Богу, як говориться. То на цьому і буду закінчувати відео. Дякую дуже сильно вам за перегляд. Бережіть себе і до нового відео.